Зараз ви самі побачите ці жахливі умови і зрозумієте, що довелося тут пережити нашим людям. Насписіані вони його да? так? Да. Росія навсегда», в річ, смерть нацистам, слава Росії. Це кадри підвалу головного управління національної поліції Херсонщини. Саме тут російські окупанти облаштували катівню. Кілька десятків років це приміщення було законсервоване і не використовувалося. Тож умови, в яких агресори утримували наших громадян, були нелюдські. Тут скоріше за все були методи катування побиття, психологічний тиск, можливо, погрози через погрози до смерті це само собою. І в будь-якому випадку були факти, що людей ну прив'язували скотчем, тобто їх можливо до стільців, можливо, просто зв'язували руки. В ході огляду катівні можна зробити припущення, що російські окупанти тут жили. Про що свідчать облаштовані місця для ночівлі, залишки їжі та використані банки з під консервів. Зафіксували ми й книжки про визвольну боротьбу українського народу. Та їх окупанти, звісно ж, не читали. Вони що оцінилися на ну, Скоріше за все використовували їх як мішені, а книжки про визвольну боротьбу початку ХХ століття українського народу? Російські військові перетворили на катівню й приміщення ізолятора тимчасового тримання. Загалом цей ізолятор розрахований на перебування в ньому близько 60 людей. Та зі слів свідків, тут одночасно окупанти утримували та катували вдвічі більше. За словами тих, кого тут тримали, одного разу. Давали на сніданок кашу і одне варене яйце на людину. І прозвучала тоді цифра, що 136 тридцять яйців. Тобто ми можемо припустити так, що одночасно тут в певний час трималося 136 людей. Катували струмом, били електрошокером, заливали воду в горло. Правоохоронці виявили та вилучили предмети та інші докази, які вказують, які тортури окупанти застосовували до херсонців. Цому столи апарат, за допомогою якого добували струм. Наследь садили людину, прив'язували, під'єднували дроти до різних частин тіла і пропускали тут саме безпосередньо в цьому приміщенні. Зі слів свідків, яких утримували в Катівні, окупанти, окрім тортур, застосовували і психологічний тиск. Всіх, хто тут утримувався, примушували, коли відкривалися двері в камеру, кричати Слава Росії! Слава Путіну! Слава Шойгу! Обов'язково! Якщо хтось кричав це там не дуже голосно, то могли. Побити, позбавити сну, позбавити їжі як одну людину, так і всю камеру. Кілька десятків полонених російські військові забрали із собою, коли відступали. Із собою прихватили й усі двері від камер та навіть повиривали нари. Наразі на деокупованих територіях працюють спеціалізовані спільні слідчі групи, до складу яких входить поліція, криміналісти, співробітники прокуратури та Служби безпеки України. Встановлюються свідки та кількість потерпілих особи катів ведеться належне документування злочинів російських військових.